сімнадцять К, і сьогодні буде топ п'ять оружий в Чікен Гані. І ми починаємо! На, на п'ятому місці у нас будуть оці два червоних пістолета. Вони дуже багато урона наносять і вони дуже швидко стріляють. На четвертому місці у нас будуть зо- золоті автомати, вони, вони прям дуже багато урона наносять. А на третьому місці Р П Г. Це потужна зброя, яка знищує її з одного пострілу. Друге місце це у нас гвинтівка, яка має дерев'яний е, корпус, металевий ствол та мушку, яка наносить дев'яносто дев'ять відсотків урону. А на першому місці лазерна гвинтівка. Дуже мощна, вона найдорожча, найдорожча з всіх модель, моделі, моделі зброї. Це мій список топ найкращої зброї в Чікен Ган. А на вашу думку, яка зброя, е, зброя в Чікен Ган найкрутіша? Пишіть це в ком- коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал.